Друзі, мої вітання. Розбираємо з Владиславом наш Ioniq, батарейку. І у нас тут прийшла одна ідея. Можливо, Ioniq і не, і не є таким супернадійним автомобілем по батарейці. Що ти скажеш? Яка твоя думка?
Його надійність е, визвана тим, що там програмне забезпечення у е, блоці Б М С, е, скажімо так, дозволяє їхати далі при великому розбалансі та не викидає помилок. Тому при розбалансі, як ми могли бачити, триста мілівольт, машина їде та навіть не ви- е, не викидає помилки, не зупиняє авто, дозволяє йому заряджатися. Тобто е, більшість власників просто не, не знають про цю особливість та тому користуються автівкою.
Не знають про цю проблему. І є, напевно, така думка, що от на нашій машині сто шістдесят шість тисяч, що власники, які накупили собі цих Ioniqів з пробігом двісті плюс, скоро будуть не просто отак на екрані бачити Владислава, а навіть за руку з ним здоровкатись. Але це не точно.
Це не